Всім доброго дня! Сьогодні готуємо хліб, дуже смачний, готовлю я для своєї сім'ї. На моєму каналі вже є рецепт одного хліба, він більш такий упрощений варіант. Сьогодні я хліб буду робити на заварці. Що мені треба? Я буду робити хліб на два кілограма муки. Зараз я цю муку просіваю в миску частями. Отставляю пока в сторону муку, беру таку глиняну макітру, мені дуже удобно це робити. І беру десь з общого количества, ну отакого, я знаю, грам чотириста муки до пів кіла на глаз. Все, всипала. І зараз крутим кипятком заливаю муку. Гарненько все вимішую. Якщо бачите, що сильно густе, додавайте ще трохи кипятка. І ретельно все вимішуйте. Така от вона повинна бути густа. Така, бачите, така густа-густа. Хліб на заварці виходить набагато вкусніший, чим обично так е, дрожжі, щоб піднялися, і опара, і добавить. Це вкусніше виходить. Все, зараз я е, її пільоночкою прикриваю і оставляю в сторону, хай вона постоїть і остине до такого, ну, тепленького-тепленького, приятного до руки состояния. Потім будемо додавати дрожжі. У мене пачка дрожжей. Це багато мені пачки на таке количество муки. Я беру п'ятдесят грам, то есть половина. Тут сто грамова вона. Я собі відламую, ну, отак от, половинку. Все, отаку розкришую в тарілочку. Добавляю дві столові ложки сахара. І на глаз, теж на глаз, тут у мене води, я навіть не знаю стільки, ну, де-то сто вісімдесят грам може. Заливаю теплою водичкою. Розмішую. Вони должны заграти ці дрожжі. Муки не треба додавати. Остила запарка, вона така приятно тепла. Дрожжі почали шипіти і булькать. Вони працюють. І зараз я ці дрожжі виливаю сюди, в цю запарку. Отак. І хорошо сейчас виколоть її. Надо, щоб все хорошо змішалося. Запарка з дрожжами. Надо трошечки постаратися виколотити довше. Буде обалденно вкусний хліб, повірте. Вкусніше, ніж на обичній опарі, якщо сразу робити її. Вот так я вимісила запарку з дрожжами. Комочки всі розійдуться. Зараз я оставляю його в теплому місці, прикрию, і це все должно перебродити. Скільки по времени, не знаю, скажу пізніше.
Все, підійшла наша запарка, опарка. Підходила вона двадцять п'ять минут, дуже швидко, зараз тепло і дуже швидко це все діло підходить. Що я зараз роблю? Я беру муку, яка у мене в мисці, і тепер із горщика це все висипаю у муку. Отак. Бачите, яка шапка? Така от. Це все треба вибрати, щоб нічого не лишилося. Добавляю до муки чайну ложку солі, молоко. Молоко таке теплесеньке. Молоко у мене півтора процентної жирності. Тут у мене в кушині півтора літра. Все може не піти, в описанні я напишу, скільки пішло молока. Це може бути і багато. І зараз я наливаю молочко постепенно. Починаю замішувати руками. Якщо нема молока, дуже вкусно виходить на сироватці. Хто має е, сироватку з кисломолочного сиру, то можна використовувати сміло. В кого нема ні того, ні другого, на воді теж шикарно виходить. У мене просто є молоко, того я використовую молоко. Все, замішуємо тісто. Тісто повинно бути більш таке твердіше, ніж м'яке. Це не булка, щоб наїстися. Він воздушний, ну, не должен такий бути. Раніше випікали. Ну і зараз випікають дока хліб, що вкусив і, ну, нема що там їсти. Воздух вийшов, а хліба немає. Зараз замісимо. Такий, треба твердо місити. Тісто я вже хорошо розмісила. І зараз на цьому етапі я додаю три столові ложки рафінованої без запаха олії. І ще раз хорошенько вимішую. Олія не дає хлібові бистро черствіть. Домісю зараз тісто на доски, мені удобно на доски його вимішувати. Бачите, тісто круте, воно не м'яке, воно таке от круте. Таке воно і повинно бути, щоб хліб ріс у висоту, а не розтікався по, по сторонам, розлягався. Розріжу, покажу вам готовність хліба. Бачите, які вже великі є такі дирки. Все, він сходить уже в руках у мене. Зараз ще трошечки, буквально дві минутки, і можна його вилажувати у миску, прикривати салфеточкою, і хай собі підходить.
Все, хліб вимісяний. Тепер я його ставлю в миску, прикриваю його салфеткою і уносю його в тепле місце для підйому. Отак підійшло тісто, підходило воно час. Тіста небагато, я не ждала, щоб уже набралась повна миска, всього лише два кілограми муки, тобто підійшло воно нормально. Ще буде підходити у формах, так що більше його держати і не треба. Зараз я його з миски вилажую на стіл. Зараз ще отак в муки трохи підмісю його. Зараз розділяю його на дві часті. Одну буду, от у мене дві форми. Я застелила пергаментом і промазала постним маслом, більше, більше і менше. І зараз я буду ділити. Це більший кусок, це менший кусок. Зараз він розтаїться, підніметься, і тільки тоді я їх змащу яйцем, ці два хліба, і посадю в духовку. Хліб у формах підійшов, підходив він десь минут сорок. І зараз я змастюю яйцем, просто отак от, легенько. Садю хліб в духовку на минут п'ятдесят.
Пікся хліб при ста вісімдесяти градусах п'ятдесят п'ять хвилин. От я вам розрізую, показую його. Один ми вже з'їли хліб. Провіряла на готовність дерев'яною шпажкою. Шпажка вийшла суха, хліб готовий. По текстурі хліб м'який, е, такий хорошо пропекли з бока, низ, і він такий не забитий. От хороша така плотна м'якоть получилась.